Всім вітання! Сьогодні ми на одній з пасік, яка знаходиться, можна сказати, що в горах, не високо, але трошки в горах, неподалік від міста Мукачево. І перший раз ми прийшли оглянути і, якщо необхідно, розширити. От. Щоб вони нас... Погода не дуже благоприємна, десь 11 градусів в тіні. Ну, тому ми їм дамо, будемо працювати швидко, і дамо трошки димку і подивимося, що тут є. Так. Відставляємо подушку, заглядаємо у вулик і бачимо там, що крайню рамку бджоли обсідають, і на подушки теж є. Ну, це говорить про те, що, мабуть, що треба розширяти буде. Піднімаємо першу рамку, бачимо пергу. От, можеш ближче показати і корм. Ну, з цієї сторони в основному залито, а з цієї сторони гарно є перга. Але порівняно з тою пасікою, яка внизу, в долині, можна сказати, річки Латориця, то тут менше перги. Наступна рамка, бачимо, вона з розплодом. От, дуже піднімати її не будемо. От. А на наступній рамці вверху бачимо і трутні заложені. Значить, сміло можна давати трутневу рамку. Бджоли зляться, тому що погоди немає нормальної. Значить, сюди дамо. Є в нас трутнева вощина? Василь Васильович, дай, будь ласка, трутневу вощину. От, друга рамочка з розплодом. Третя рамочка з розплодом. Четверта рамочка з розплодом. І бджілки потрішку цілуються, правильно й роблять, бо прийшли в не дуже добру погоду. Так, ми тут поставимо трутневу вощину. От, раз. Так, друге. Ці чотири рамки з розплодом, вони гарні, ми їх здвигаємо. От. І тут поставимо ще їм рамочки для розширення. Зараз я візьму рамочки для розширення.
Взяв таку рамку, яка відкачувалась, але погано її трошки розпечатали. Заливаємо хорошо сюди десь 300-500 мл сиропчику з настойкою гіркого полину з метою профілактики. От. Так, придвинули крайню рамку, поставили на певній віддалі подушку і даємо їм десь до кілограма пасти даємо. Ну, грам 800 десь так, певно, буде. Закриваємо плівкою, закриваємо кришкою. Ну і всім всього доброго.